Що подарувати подрузі бюджетом тисяча гривень? Мені дуже подобається шопер in B K Store. Він, до речі, в тебе є у білому кольорі.
Можемо показати, як виглядає. З фатином мені дуже сподобався, я не роздумуючи його замовила. Мені подобається, я з ним ходжу кожного дня.
А я хочу такий чорний.
Мій варіант – це від теж українського бренду Lucky. Такі от сумочки або будь-які інші. У них великий вибір і сумочок, і гаманців. І на тисячу гривень це вам вийде навіть і сумочка, і ще й шкіряний гаманець.
Прикраси від Капі або Інді Джеверлі.
Так, мій варіант – це або парфуми, або щось парфумоване. Прям дуже б радила і сама, ну, таке вже дарувала і собі купую. Це від українського бренду Sisters Aroma.
Обожнюю.
Їх парфумовані креми, гелі, ну, особливо креми.
Ну, я не можу не сказати, це свічки Люм'єр. Ось так.
Ось такий пакуночок. Це був